У мене ще є отакі осінні трояндочки, але їх мало. І я хочу показати вам букет троянда. І з чим би ви думали? З чим троянда не поєднується? З чорнобривцями. І ще в мене отакі є чорнобривці гарні. Троянда. Беремо її в наш очіток. Обрамлюємо. А можете відразу обкладати чорнобривцями. Дивіться, як я це роблю. Такі гарні, як сонечко. Веселі. І якісь квіточки, мабуть, беремо. От такі. Чи беремо все в чорнобривцях? Я хочу все в чорнобривцях зробити, а потім квіточки. Отакий коврик чорнобривців. Кольорових наших. Так їх. Видно вам? Щось там виходить уже? Плутається. Якщо вони не рівні, так, так складайте їх отак, щоб вони були, видно їх було, або е, можна навіть переривати їх, якщо, ну, стебло довше. Так. Все. Дивіться, як гарно не поєднуються троянди з чорнобривцями. <laughs> Чорнобривці. Все. Прилаштували чорнобривці. Беремо майори. Вони отакі є дрібненькі, червоненькі. Дивіться, як вони гарно виглядають з чорнобривцями. А майори, вони, знаєте, вони різні розміром, тому там, де е, не вистачає, то беріть більшу квітку, а туди меншу. І все буде гарно і рівномірно. Вони так гарно чіпляються ці квітки одна за одну. Нема що робити.
Отак просто. Все просто. Це, ну я ж люблю, щоб тілімпалося. Це золотарник. Боковушечки такі невеличкі. А наче ще хочеться додати щось. Правда? Дивіться. Як ви думаєте? Я його зараз зв'яжу і поведу вас до чарівного дерева, з якого ми візьмемо листочки для нашого такого букету. Ну, отакий букет. Я хочу до цієї троянди, що по центру взяти е, такі листочки красиві з чарівного дерева, до якого ми зараз підемо дороблювати наш букет. А ось і чарівне дерево. Мені здається, що його листочки дуже підходять під трояндочку, будуть як її листячко. Це дерево, воно росте десь біля доріг, біля трас. Отак берете. І отак. Божечки. Гарнюсінько, як дивіться. Головне, щоб я не загубила мотузку, бо я її загубила тут в полі, вона такого ж кольору, і я її не могла знайти. О. Зв'язуємо. Отакий букетик готовий. Як весільний. До вишиванки було б гарно. Такі чорнобривці. З такою трояндою. Ловіть.